Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, щоденній програмі «Апостольські настанови». Сьогодні ми з вами продовжуємо читати апостольське послання апостола Павла до Галатів. Це продовження другої глави. <clears throat> І пропоную одразу його почати, але нагадаю декілька слів, декілька речей щодо того, кому це писалось послання, що було в першій главі, ті, хто не чули попередні наші ефіри, щоб могли пригадати. По-перше, Галатія – це, в принципі, територія сучасної Турції, територія сучасної Галатія, це була провінція, ні, не провінція, найцікавіше, що це мали кельтське коріння, які проживали <clears throat> на території сучасної Турції, там, в принципі, в регіоні, де знаходиться столиця Турції, Анкара сучасна. Ну і вся та місцевість. Тобто це писалось не до певної церкви, а до народності такої, народів, народу галатів. В першій главі апостол Павло найбільше говорить про те, що він починає взагалі послання з захисту себе <clears throat> і розказує про те, що він, да, не так би, без скромності, але говорить, що він теж має апостольське призвання, що Господь йому відкрився безпосередньо і покликав його іти слідом за ним і нести слово проповіді, незважаючи на те, що він ніколи його не бачив. От. І якщо з одної сторони апостол Павло говорить про те, що він був покликаний Господом, далі він переходить до іншого моменту, що крім того, що йому Господь довірив цю проповідь, апостол Павло свого часу зустрівся з апостолами. В даному випадку, через що там він був після навернення в християнство, він там через деякий час він відвідав Єрусалим, де застав тільки апостола Якова, це брата Господнього. 20 років, як він пише в посланні до Галатів, він <clears throat> відвідав знову Єрусалим, де був Петро, був брат Господній Яків та був Іоанн Богослов на той час в Єрусалимі. І вони прийняли його, вислухали його і, як він сказав, нічого не поклали на нього додатково. Тобто не виправили його вчення, не... О, сіла батарея. Секунду.
От. Не можу вибрати. Так, ладно. Про що я говорив? Про те, що нічого не додавали, тобто не поправили, що апостол Павло якось не так вчить, чи не тому повчає, тому подібне. Тобто все нормально. Тим більше, що апостол Павло привів з собою язичника Тита, і ніхто з апостолів не звернув увагу на те, що він, будучи християнином, <clears throat> не дотримується законів Мойсеєва. Законів Мойсея. Тобто, а чому так? Тому що багато з християн-іудеїв мали таке бачення, що язичники теж мають, крім того, що хрестяться в ім'я Ісуса Христа, стають християнами, вони все автоматично мають виконувати, на них покладається і закон Мойсея, дотримання його. В частності, починаючи з самого головного моменту, такого початкового, це обрізання. Апостол Павло ж захищає язичників і каже, що вони звільнені від ярма закону. І іудеї теж звільнені, але вони просто в силу своєї традиції, світогляду, вони залишаються в тому, якби такому, на інерції дотримуватись закону Мойсея. Для язичників це не обов'язково. <clears throat> І от далі апостол Павло продовжує, що на цьому все не закінчилося. Тобто побачився з апостолами, ніби все нормально. Але далі він каже: браття, коли прийшов Петро, апостол Петро, до Антиохії, то я при всіх виступив проти нього, тому що він заслуговував на осуд. Представляєте, апостол Павло <laughs> виступає посеред інших християн проти апостола Петра, найголовнішого, верховного, самого старшого, самого авторитетного і, ну, всі, які можна верховні регалії надати апостолу Петру, будь-якому з апостолів, вони належать, всі верховні регалії стосуються апостола Петра. Чи в католицькій традиції, чи в православній, неважливо. <clears throat> Навіть сьогодні ми святкуємо первоверховних апостолів Петра і Павла. От. І апостол Павло, який ніколи не бачив Христа, який невідомо як там став християнином, ну, для 12 апостолів, вони то вже потім знали, звісно, все нормально, але сам факт, він ніколи з ними не ходив за Христом. Ну, взагалі людина зі сторони. І тим не менше, апостол Павло починає викривати, повстає проти Петра і починає його викривати, що він такий, ну, не такий сякий, але що він робить неправильно, що він, ну, чинить недостойно, ну і тому подібні речі. В чому суть? <clears throat> Апостол Павло пояснює, бо до прибуття деяких від Якова, тобто апостол Яків, який перебував, той Яків, брат Господній, Це інший Яків, не Яків Зеведеїв, брат Іоанна Богослова, а саме Яків, брат Господній, апостол від 70. Так от, він посилає когось там до Петра. Петро в Антиохії, все нормально. І Павло там. Чи ні, чи Павло не там. Павло, я таки... Коротше, Павло зустрівся з Петром і починає його викривати, що Петро, коли був в Антиохії, все з язичниками, християнами, все нормально, ну, веде себе, грубо кажучи, адекватно. Ну, це так, умовно кажучи. А приходять єрусалимляни, християни від апостола Якова, і Петро веде себе, ну, негарно. В чому суть? Бо до прибуття деяких від Якова він їв, тобто Петро їв разом із язичниками, а коли ті прийшли, він почав сторонитися та відмежовуватися, побоюючись обрізаних. Тобто прийшли християни з іудеїв, з Єрусалиму, які саме мали таке бачення, що для язичників християн обов'язкове дотримання закону Мойсея, і що для християн, навіть іудеїв, закон Мойсеїв залишається обов'язковим. Апостол Петро перед цими людьми починає вести себе не так, як вів до цього. Тобто до цього він з християнами-язичниками ну, проповідував серед них, повчав їх, їв разом з ними. Цікавий момент. Чим відрізняється, ну, таким зовнішнім щодо їжі побут язичників і побут іудеїв? У іудеїв є заборона на нечистих тварин. І та ж сама навіть свинина. Тобто те, що сьогодні називається кашрут. Нечиста їжа. Апостол Петро, коли був з язичниками, їв як язичники. Тобто вів себе, ну, не їв як язичники. Тобто він не дотримувався цього кашруту, цього закону, тому що він розумів, що християнство, віра в Христа, вона скасовує ці всі заборони. Але момент такий, приходять іудеї з Єрусалиму, і апостол Петро починає, він не може, от цікаво, да, апостол Петро, самий шанований і поважний із апостолів, а тим не менше він перед цими іудеями-християнами не може їм якби засвідчити, що так, християни можуть їсти м'ясо, можуть їсти свинину, або там можуть їсти кров'янку, наприклад. От, він не може цього засвідчити, і він, виходить, до того їв з язичниками, язичникам він нічого не може сказати, і іудеям-християнам нічого не може сказати. І він виходить, починає уникати язичників, а особливо, скоріше за все, тут взагалі у апостола Павла дуже, ну, так, поверхнево він висвітлює проблему, і нам важко сказати, але, в принципі, зовнішній прояв дотримання закону Мойсея – це не їсти заборонену їжу, нечисту.
І апостол Петро, аби її не їсти, починає через цих іудеїв-християн починає уникати спільних трапез з язичниками. Тому що вони там, щоб уникнути ситуації, що іудеї-християни почнуть казати, що до язичників, що цю їжу їсти не можна, а язичники скажуть, так з нами ж Петро їв. І все ж нормально. Петро, щоб уникнути цю ситуацію, починає сторонитись язичників-християн, колишніх язичників. Ну і це, по суті, чистої води лицемірство. Апостол Павло в цьому починає викривати Петра, що так не годиться робити, так не по-християнськи. От давайте далі читати. От. Бачите, він почав сторонитися та відмежовуватися, побоюючись обрізаних, ну, конфлікту і суперечок. Разом із ним лицемірили і інші іудеї. Тобто апостол Павло конкретно називає це лицемірство. Інші іудеї, так що навіть Варнава пристав до їхнього лицемірства. Тобто Варнава, супутник апостола Павла, який теж був іудеєм, який теж став християнином, який, подорожуючи з Павлом, в принципі, розумів і погоджувався з тим, що для закон Мойсеїв вже не дійсний, під якби авторитетом Петра і під, ну, якби, в цій всій ситуації він займає сторону Петра. Що, ну, поки тут оці єрусалимляни християни, давайте якось ми, ну, так, цю тему просто зам'яти, щоб про неї вона не піднімалась, щоб не було ніякого шкандалю. От, ми не будемо цю тему піднімати, а значить, треба якось трішки відмежуватись від язичників християн. Ну, це було негарно. Думаю, і ті помітили, ну і Павло, звісно, теж одразу ж якби почав викривати це лицемірство. Коли ж я побачив, що вони діють неправдиво щодо істини благовістя, то сказав Петрові прилюдно. Тобто апостол Павло не, вибачте, не, ну, в нього нема сорому за те, що він говорить. Він бачить правду і він свідчить правду, істину. Тобто він бачить гріх, він викриває. В принципі, діє по-євангельськи. Якщо бачиш, що твій брат помиляється, там, да, согрішає, то треба його повчити. Хоча в даному випадку, так як в Євангелії то сказано привселюдно це на третій раз, але тут, напевно, зіграло те, що це, розумієте, якщо це питання не вирішать, умовно кажучи, апостоли, тобто мастодонти проповіді, такі авторитет, гіперавторитети, якщо це спустити на низ, а авторитети будуть мовчати, то почнеться ну, якби розбрат, почнуться суперечки, сварки, і якби від цього буде потерпати громада. І апостол Павло через це, якби уникаючи і унеможливлюючи заминання цієї проблеми, цього питання, він привселюдно починає говорити на цю тему з апостолом Петром і викривати його, звісно. Ну, якби, що так не годиться.
Бо бачите, в принципі, і сьогодні, так як у нас ієрархії в основному відмовчуються, то виходить, що у нас є розбрат і між церквами, і навіть всередині однієї церкви, між різними, умовно кажучи, партіями, так в лапках, прихильниками тих чи інших рухів в церкві, автокефального чи не автокефального і тому подібних речей. От. А священноначалія як <clears throat> у власній церкві відмовчуються, так і якщо взяти міжцерковні відносини, то якби кожна з церков, всі мовчать. От бачите, і до чого це призводить. І апостол Павло проти цього, він каже: ні-ні-ні, <clears throat> будемо з Петром розбиратися. От. Це при всій повазі до Петра, але апостол Павло в іншому місці, буквально декілька віршів назад, і казав, що я зустрічався з великими, але перед Богом ми всі рівні. Господь не дивиться, великий чи ти маленький, а якби по авторитету. Господь всі перед його лицем, і він бачить лице кожного. От. І сказав Петрові прилюдно: якщо ти, будучи іудеєм, живеш як язичник, а не як іудей, то чому примушуєш язичників жити як іудей? Тобто, ну да, ти прийшов, жив, по суті, їв, як язичники звикли їсти, ти будучи іудеєм, а потім, коли прийшли іудеї, починаєш змушувати язичників їсти, як іудеї, хоча сам так не робив. Ну, по суті, викриває те, про що ми і проговорили. Тут ще один зміст. Тут жити за язичниками, тобто лицемірити. Тут, знаєте, тут можна розглядати як момент того, що викриває з приводу їжі, або з приводу дотримання закону Мойсеєвого чи недотримання, а також це і саме викривання в тому, що ти живеш, тобто ти починаєш жити як язичник, ти лицеміриш. Не можна так. Чому ти тоді іудеїв, язичників заставляєш жити, ну, якби, з чого ти тоді? Якщо ти грішиш, то і лицеміриш, то як ти можеш їх призивати, наприклад, жити і не лицемірити? Ну, це так. <clears throat> Більш така вже алегорія. Скоріше тут все ж таки конкретно за дотримання закону Мойсеєва. От. Ми за природою іудеї, а не грішники з язичників. Та дізнавшись, а ми за природою іудеї, а не грішники з язичників. Отут якраз момент того, що, напевно, апостол Павло якраз і говорить, що ми не маємо грішити. От. Та дізнавшись, що людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, ми увірували у Ісуса Христа, щоби виправдатися вірою Христовою, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдається ніяка плоть. Це одне із основоположних віровчень, віроповчань апостола Павла, яке найбільше відкривається в посланні до римлян, де апостол Павло акцентує увагу в тому, що закон не дійсний, що закон не потрібний. Виправдовується дотримання закону Мойсеєвого. Це не говорить, апостол Павло не говорить, що заповіді Божі, які дані в закону Мойсеєвому, що вони скасовуються і вони неважливі. Ні. Він говорить про те, що спасіння через Ісуса Христа, віру в Нього. Тому що сам Він Спаситель і Він прийшов. Чому він так говорить? От знов зависло все. Не чуєте? А, відвисло. А чому апостол Павло так говорить? Тому що в противагу апостолу Павлу звучали фрази в тому, що закон він потрібен, тому що є певні правила, які треба дотримуватися, і ти спасешся. Апостол Павло каже, ні, ми спасаємось вірою в Ісуса Христа. Саме Він нас спасає, через це віра в Нього є спасительна. Ми долучаємось до Христа вірою в Нього, і Він нас спасає. Чому не закон? Тому що якби людина могла, хоч якийсь шанс був спастися завдяки закону Мойсея, то в пришесті Ісуса Христа не було б ніякого змісту. Христос чому прийшов? Щоб спасти рід людський. А значить, що ніякого шансу спастися людині не було. Закон був даний як межа, через яку людина не має виходити, щоб не впасти в повну гріховність, в повне безчестя. І людина все одно виходила за цю межу, за цей паркан, який був сказано, отут не гріх, а там гріх. Не роби гріх. Людина не втримується і порушує закон Божий. Закон, ну а далі там закон Мойсею, тому подібне. Тобто жодна людина не може спастися, тому що вона согрішила і все. Христос приводить людину до спасіння. Він своєю жертвою, по-перше, своїм народженням, так, ставши людиною, і потім своєю смертю і воскресінням, Він спасає людину. Не закон. Закон – це засіб, але яким можна користуватися. Це інструмент для людини. Але людина сама спастись, навіть користуючись цим інструментом, не могла. Саме тому було необхідно пришестя Месії, його смерть і воскресіння, його жертва. От. Інакше, якщо думати, припускати думку, що а може інакше людина може спастись, тоді дійсно ми втрачаємо сенс пришестя Ісуса Христа і Його жертви. Для цього у апостола Павла це було, ну, якби такий імператив, що вірою людина спасається, вірою в Ісуса Христа. Це не означає, знову ж таки, бачите, от у протестантів, і вони йдуть далі, розуміючи ці слова, що вірою, значить, я повірив, я спасся. Все, можна нічого не робити. Я спасся тільки одною вірою. Ні, апостол Яков говорить іншу фразу, яка, в принципі, розкриває суть того, що хотів сказати апостол Павло. І апостол Павло, іншими словами, теж далі розкриває.
в інших своїх посланнях. Віра без справ мертва. Мертва. Віра в Ісуса Христа – це є явлення, ну, можна, умовно кажучи, провести паралель і ототожнити з любов'ю до Христа. І віра в Ісуса Христа, і любов Ісуса Христа, вона виражається в діях, в слідуванні за Ним, в виконанні Його заповідей. Заповіді – це дія людини. Тобто віра в Ісуса Христа підкріплюється справами, євангельськими чеснотами. Саме це уможливлює наше спасіння, дає нам можливість спастись. Христос прийшов і всіх нас спас, але щоб долучитись до цього спасити, якби Христос прийшов і відкрив нам двері до раю, до Царства Небесного. За Христом і робити добрі, і слухати, і виконувати те, до чого Він призиває. Інакше не може бути. А це вже є дія. Через це людина дійсно вірою спасається, тому що ми маємо не просто дію, дією і чеснотами спастись не можна, якщо людина не вірить в Ісуса Христа. Бачите, пам'ятаєте того ж юнака, який прийшов, хочу спастись, що мені зробити? Господь перечислює проповідь, це каже, все зробив. Христос каже, роздай мені, йди за мною. Це, звісно, конкретний випадок з конкретними там умовами, але тут момент такий алегоричний – йти за Христом. Іти, слідувати, виконувати Його заповіді, слідувати за Ним. Це дає можливість спастися. Якщо просто добрі справи, вони не дають нам можливість спастися. Добрі справи – це бонуси. Але куди ці бонуси вкласти? Для чого ці бонуси? А Христос саме от відкриває нам можливість скористатись цими бонусами. І з іншої сторони, не маючи бонусів, ми не можемо нічого, якби, потрапити в Царство Небесне, тому що треба бонуси. Але самі бонуси без Царства Небесного, яке відкрив Ісус Христос, теж просто пустишка. От така взаємодія і одне з другим пов'язане. І апостоли про це говорять і, в принципі, розкривають. Але апостол Павло саме тому і наголошує оцей момент того, що людина спасається вірою, в противагу тому, тим думкам і твердженням, коли стверджували, що законом можна спастися. Апостол Павло унеможливлює цей момент. Він каже, ні, людина спасається вірою, а справи, милосердя, чесноти – це є реалізація нашої віри. Це, по суті, є доказова база, те, що ми віримо в Ісуса Христа. Не просто слова. Слова – це пуст, ну, це звук, я вірую. А ти докажи, що ти віруєш, що ти слідуєш за Христом. А для цього треба справи.
От. В даному випадку, бачите, для апостол Павло на цьому зациклюється, тому що, ну, була оця конкуренція. Закон Мойсея, тут навіть не говориться про чесноти, взагалі не про чесноти і не про євангельські істини. А конкретно слова апостола Павла – це апологія і, ну, контраргумент тим, хто стверджував про спасительність за допомогою закона Мойсеєва, старозавітнього закону. Апостол Павло каже, ні, все. Він мертвий, закон мертвий. Він був даний для того, щоб утримувати людину від гріха, а не для того, щоб людина спаслась. Спастись через закон людина не могла, тому що нема жодної людини, яка не згрішить, значить, ти порушив закон, значить, ти осуджений. А Христос спасає осуджених. Він приходить і прощає ці гріхи, бере на себе їх. Таким чином людина отримує можливість спастись. Не тому, що вона не порушила закон, а тому, що Христос її спас. А отже, треба в нього повірити, що Він дійсно тебе спас. Тоді ти якби йдеш тим шляхом, який веде до Царства Небесного. А тут уже ми переходимо до справ, до чеснот. Якраз от не треба плутати, що закон Мойсея – це є якраз справи милосердя, чесноти і виконання заповідей Божих. Ні, закон Мойсея в даному випадку це більш ритуал, який був у іудеїв. Ритуал і перелік заборон, що можна робити і що не можна робити. От. Таке на сьогодні таке і було апостольське читання. На сьогодні ми його завершили. Завтра у нас, в принципі, продовження цієї ж теми буде, може почнеться і інша. Я там ще не заглядував далеко, але просто що глава ще не закінчилася, і апостол Павло далі буде розвивати тему віри в Ісуса Христа і закону Мойсея. Будемо далі міркувати, може, частково повторимось, але далі будемо намагатися зрозуміти. І <clears throat> плюс-мінус ми вже трішки орієнтуємось з вами в Євангелії за 2 роки, які присвятили вивченню Євангелія. От, перед тим коментарями нашими, прошу вас, ну, перед тим, як зачитаю, прошу підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширте наше відео та підпишіться, хто не підписаний. Також ви можете нас підтримати донатами або ставши спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку. За все дякуємо і спонсорам, і тим, хто ставить коментарі, пише і вподобайки, і поширює. Дякуємо за будь-яку підтримку. Також Так, це питання. <laughs> Десь це прозвучало, що вас на це надихнуло, сподвигло задати таке питання? Якщо я проживаю в Україні і молюсь за українське воїнство, яке вбиває, не вбиває, нищить те зло російське, яке... Дякую за пояснення, дуже цікаво. Спасибі, Андрій, за ваш коментар. От, ну що ж, питань немає по темі і не по темі, тому <laughs> більше, бо було, не було не по темі, ну, але геть не по темі. От. <clears throat> Будемо тоді завершувати. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю мирної та тихої ночі. Ну і не забуваємо молитись за наших захисників. От. Наостанок скажу, що, можливо, завтра у нас, завтра, або там найближчі дні будуть перебої з нашим проєктом «Євангельський ранок», тому що його треба ще підготувати, записати, поки не мав на це часу. Можливо, зараз запишу на завтра, післязавтра, ну, побачимо. Так що поки так, треба налагодити і записати, ну, підготувати і записати на місяць вперед, тоді буде все якби по графіку, а так поки в такому режимі плаваючому буде. А так, до вечора, сподіваюсь, дасть Бог, зустрінемось і будемо далі читати апостола Павла. На все добре, до побачення.